Льошу, слово мені, без політики дійсно хочеться обійтися, бо я переконана, сьогодні більшість людей, які ходили в церкву, молилися Богові, вони в першу чергу прохали здоров'я для своїх близьких. І здоров'я, я не крути, залежить воно від нас, звісно, від Бога залежить, але і залежить від Міністерства охорони здоров'я, від того, яка є інфраструктура, як все побудовано, залежить, як ми швидко одужуємо, як швидко виліковуємося. На цій тижні говорили безпосередньо, на цьому тижні про ліки, що піднялася на них ціна. А от зараз говорити про більш глобальні речі, бо якщо нова влада вже прийшла, то час, напевне, і систему міняти. Тому і вирішили запросити наших гостей, які давно цю тему досліджують, давно, виходячи з власного досвіду, міркують над тим, що ж в першу чергу треба поміняти, аби всі в нашій країні були здорові. Хочу зараз привітати в цій студії Володимира Василевича, доктора медичних наук, акушера-гінеколога вищої категорії, лікаря народної та нетрадиційної медицини, головного лікаря приватного підприємства «Клініка доктора Василевича», а також Євгена Володимировича Найштетика, віце-президента Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів. Безпосередньо чому запросила саме їх? Один захищає пацієнтів вже роками і все думає, як же зробити краще і страхову медицину, і взагалі зробити інфраструктуру нашого Міністерства охорони здоров'я таким чином, ну, щоб дійсно люди не боялися хворіти. Бо якщо стається така халепа, що ж тоді поробиш? А от Володимир Степанович має власну історію, дуже цікаву. Він теж над цим думає, от він поклав мені на стіл, що в першу чергу він пропонує змінити. Тут 21 пункт, спеціальні розробки такі. Він з ними прийшов нещодавно до нового міністра охорони здоров'я Олега Степановича Мусія. Хотів, щоб його вислухали, а його слухати не захотіли. Розкажіть нам про цю зустріч і, можливо, ви не так подали, якось некоректно.
Ні.
Чому ви вирішили, що взагалі варто йти з вашими пропозиціями?
Ну, по-перше, почнемо з того, що я маю 20 років лікарського стажу і паралельно ще 15 керівного. За цей час я також міг презентувати себе на теренах німецької, скажімо, на традиційної, нетрадиційної, медичного ремесла, італійського, американського, і отримав схвальні відгуки. І тоді я думав, чому я маю бути мешканцем України, громадянином України, робити добро чужим країнам, а не власній своїй. Отож, маючи свої здобутки, тим паче схвалені здобутки, раціональні, практичні, я їх виклав на 105 сторінках.
Ага, тобто ці 21 пункт, 21 пункт це так, виїмка.
У вигляді заяви. Так, це є резюме, це є резюме, це є резюме.
Так.
Я виклав на 105 сторінках. Завчасно, за 7 днів записався на прийом. В день, коли потрібно було звернутися, це було 10 квітня, якраз на другий день мого дня народження, Я такий собі, як кажуть, в такому вдохновенні, що я попаду до міністра, приходжу, і що я бачу? Я бачу материнські сльози, інвалідські сльози, я бачу хамство, приниження.
Як взагалі до міністра на прийом легко потрапити, коли потреба є?
Ні, це ж там і відео, можеш затребувати людей, опитати тих, які були в той день.
Ні, ви скажіть про себе, ви записувалися завчасно, яким чином?
Так, я завчасно подав заяву. Оскільки я вже, як я сказав, що я маю вже досвід і управлінський, тому я перестрахувався. Я знав, що можуть бути різні реверберанції. Тому в такому випадку я надіслав заяву до Міністерства охорони здоров'я цінним листом і, відповідно, взяв ще з собою другий аркуш на прийом. Коли я приходжу, то, що я побачив, і яке до мене відношення було, що ти не попадеш, цитую, ти не попадеш до нас, тому в даному випадку іди геть за двері, тут уже достатньо є людей, тоді я пропоную.
Хто це сказав? Володимир Степанович, я вас от прохаю зараз не захоплюватися емоціями.
А хто це сказав? А хто це?
Ви написали заяву. Пробачте, за скільки написали?
Так.
Тому що зараз за 7 днів.
За 7 днів. За 7 днів.
Тобто зараз люди, можливо, ніколи до міністра не хотіли потрапити, от скористаються вашим досвідом, дізнаються. За 7 днів написати заяву, прийти на прийом.
Так, за 7 днів. Так, потім ще більше того, я перестрахувався, я подзвонив в прийомну за один день до секретаря міністра охорони здоров'я і попитав, чи цього достатньо, може ще прийти до вас записатись. Вона сказала, да ви що? Мусій Олег Степанович сидить до останнього клієнта. Навіть було таке, що й до 21 часу.
Добре, прийшли.
Будь ласка, я приходжу.
Хто тоді вас відправив і сказав, що не потрапите?
В тому то й справа, що я не можу сказати. На жаль, бейджиків і табличках на дверях я не побачив. І коли я попросив у шановних добродіїв, які записували на прийом, на паперовому носії вже, а не, як мені повідомили у прийомній міністра охорони здоров'я, що це жива черга. От, тому я попросив представитися. Мені ніхто нічого не сказав, сказали, це не важно. Зрештою, я плекав і звертав увагу на свій папір у вигляді заяви і кажу, дивіться, я записався, не можете мене не прийняти. Наскільки мені відомо, сьогодні була жива черга, люди записувалися. І вони сьогодні, деякі з них можуть потрапити, а мені відмовлено. Ну, зрештою, я сказав, якщо не приймете, ну, не приймете мене, то тоді в даному випадку я попрошу міністра прийняти буквально мене кажу, біля дверей, от, біля виходу. І в такому випадку, ну що ж, прийняли мене останнім. Поза мною ще було не прийнятих біля чоловік, напевно, 10. І хто це? Це були інваліди, це були іногородні, це були люди, які ображені долею і недостатком здоров'я. Але те хамство, що я побачив, з тих уст, хто записував на прийом, я був настільки спантеличений, настільки збентежений, що я не міг з цього почати на прийомі доповідати міністру. І, відповідно, оскільки ці особи не названі, їх було троє, сиділо біля міністра, я, відповідно, запитав, представтесь, будь ласка, я дотепер не знаю, хто мене записував.
Тобто ви все-таки потрапили в кабінет до міністра?
Так. Мене все-таки закликали, бо я сказав, що буду настоювати. Отож, в даному випадку що? Вони при міністрі теж саме сказали, цитую, це вже не важно.
Добре, ви зайшли зі своєю пропозицією зі 105 сторінками і...
Я чекав від міністра чогось більше. Так. І запропонував, кажу, цитую, Олег Степанович, питання таке, що я приніс дуже багато корисної інформації для вас. На 105 сторінках. В норму, яку ви пропонуєте, ваші секретарі вкластися в 5 хвилин, я не можу. Чи можу я просити вас 10 хвилин аудієнції? Адже тут біля 80% корисної інформації. І такої, що дуже допоможуть вам зробити необхідні реформи, які ви з усіх телеканалів людям обіцяєте.
Ну, дивіться так, коли мені людина, скажімо, принесе подібне, я буду розбиратися, воно необхідне чи не необхідне.
Так.
Тобто ви зараз без зайвої лірики, добре, що вам відповіли?
Відповідно, це ж цитата. Олег Степанович говорить, 5 хвилин, а якщо не вкладається, то, будь ласка, за двері. Тоді я зрозумів, що, напевно, йому моє життя викладене на цих 105 сторінках і те, що може слугувати народу, Майдану і тим, хто загинув, ну, за цю ідею.
Зачекайте зараз, Володимире Степановичу, ви пробачте, у мене вже імунітет на те, що я багато такої лірики і емоцій наслухалася.
Так.
Я вас запросила, звісно, погодилася відгукнутися на вашу біль і на ваші переживання за долю України. Але знову-таки, давайте от зараз Майдан просто не вип'ячувати вже у всіх починає зуд по шкірі.
Так. Так.
До чого тут це? Ви людина, конкретний практик, лікар.
Згоден. Так.
Ви зараз багато говорите такої лірики, яка, в принципі, справі вона абсолютно плюсів не додає.
Угу. Угу.
Добре, ви за 5 хвилин вклалися, ви виклали свою основну ідею чи не виклали?
Ні, на жаль, я не міг вкластися за 5 хвилин, тому що так, лишив, але зауважу, все-таки з вашого дозволу, що мене взагалі вразило, що коли я пробував доповідати, оці неназвані особи сміялися, глузували з мене.
І ви просто пішли. Ви лишили свої наробки там?
Я опять звернув увагу Олега Степановича, кажу, ну невже не можна якось їм хоча б тихенько сидіти або покинути цей кабінет? Я серйозне питання, причому і корисним для вас і для суспільства.
Я зрозуміла.
Відповідно, він теж не зробив ніякого зауваження. То я кажу, може не вам це потрібно, може я піду зразу десь на телебачення, може я піду до Верховну Раду і там доповім оці мої напрацювання.
Я вас зрозуміла, Володимире Степановичу.
Він сказав, ідіть, ідіть, ідіть.
Зараз я нагадую, що зараз ми продовжуємо говорити про реформування медицини. Розповіли такий прикрий випадок, що Володимир Василевич прийшов на прийом до міністра, його навіть не захотіли вислухати. Слушні запитання чи не слушні він приніс. Тут же розбиратися експертам. У нас буде зараз ще півгодини розмови. Я б хотіла, от Євген Найштетик, віце-президент Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів, який теж, я переконана, оббивав не раз пороги і Міністерство охорони здоров'я. От скажіть, будь ласка, є певний алгоритм приходу до міністра охорони здоров'я і до спілкування з чиновниками загалом? Неважливо, ця влада чи не ця. Де була допущена помилка, от ви як суддя з боку, от буквально на хвилину, і потім йдемо на дайджест новин номер 1.
Ну, я вам скажу так, що в принципі та проблема, з якою стикнувся пан Володимир, вона не є якоюсь
Екстраординарною, так?
ексклюзивною для міністра Мусія. Я вам можу привести приклад того, як 2 роки тому міністр Богатирьова зробила запит до нашої організації з проханням надати рекомендації стосовно реформи охорони здоров'я.
Так.
Ми відповіли, це було 800 сторінок, це не 105, 800.
І? О! І?
І їх навіть ніхто не читав.
Тому, коли ми хочемо, коли наша організація Рада захисту прав та безпеки пацієнтів хоче щось дійсно змінити, щось домогтись, ми ініціюємо якусь робочу групу з дуже фокусованого питання, не взагалі, а з дуже фокусованого.
І починаєте туди бити.
Да, так.
От бачите, досвід певний є, про реформування медицини ми в цій годині не припиняємо говорити. Ще повертаємося до студії нашої програми.
Бачу, як для лікаря теж.
Я нагадую, що зараз ми в паралельних студіях з Олексієм Анановим, але хочемо довести до кінця розмову про тему реформування медицини, хоча тема надто розлога. Між тим, маємо конкретний інформпривід, що доктор медичних наук, акушер-гінеколог вищої категорії Володимир Василевич прийшов на прийом з конкретними пропозиціями щодо реформування медицини міністра охорони здоров'я. Його вислухати не захотіли. І Євген Найштетік сказав, що у них теж подібний досвід був із Раїсою Богатирьовою, коли писали на 800 сторінках реформу медицини, їх теж ніхто не захотів читати. Між тим, треба діяти отак точечно. Євгене, зараз скажіть, будь ласка, ви конкретно є фахівцем з страхової медицини. Давайте зараз, можливо, пояснимо це, щоб трохи відволікти увагу від Володимира Степановича. Навіщо нам потрібна страхова медицина? І взагалі доречно зараз про неї говорити, коли отак політичні події вирують?
Ну, я думаю, що про систему охорони здоров'я варто говорити завжди.
Так.
І також варто зазначити, що будь-яка система охорони здоров'я є страховою.
Зараз я вас трошки перерву. Зараз у віконці ви бачите, пам'ятаєте, у нас 20 хвилин тому на зв'язку був Микола Рябченко, журналіст з Маріупольського виконкому. І от ми зараз бачимо відео захоплення Маріупольського виконкому, тому що говорили саме про нього, але говорили, у нас був зв'язок безпосередньо з журналістом, а зараз бачимо вже відео, як це відбувається. Тому тут будемо говорити про реформування медицини, але безпосередньо відео з Маріуполя ви можете бачити. Так.
Ще раз хочу повторити, що будь-яка система охорони здоров'я у своїй основі є страховою.
Так.
Або це державне страхування, або недержавне страхування, або якесь часткове. Значить, і коли ми говоримо про реформу системи охорони здоров'я, ми маємо дуже добре розуміти, про що ми говоримо. Бо реформа – це зміна форми для того, щоб змінити зміст.
Так, так, так.
І чим краще ми розуміємо, тим простіше ми будемо про це говорити, так, щоб нас зрозуміли і в Луганську, і у Львові, і в Сумах, і в Одесі. Значить, всього у світі існують 4 моделі системи охорони здоров'я. Ніхто не вигадав п'яту. Перша модель – це модель британська, модель Бевериджа, де будь-який лікувально-профілактичний заклад є державною власністю і доступ до нього як до публічної бібліотеки.
Друга модель – це модель Бісмарка. Ту, яку запропонували у Німеччині, вона там працює і у багатьох інших країнах. Це коли лікувально-профілактичний заклад фінансується з державної скарбниці, з лікарняних кас, і страхових фондів та іншого. Третя модель – це модель національного страхування медицини, коли країна збирає кошти з податків, а потім ці кошти витрачає на страхові зобов'язання перед кожною окремою людиною. Тут можуть також працювати і приватні страхові компанії. І четверта модель – це модель з власної кишені. Значить, вона є або в дуже багатих країнах, коли будь-яка людина, будь-який громадянин може оплатити будь-які послуги медичні, або у африканських країнах, у деяких країнах Азії,
Де просто все надто не розвинене?
де виживають тільки багаті.
Так.
Тобто, а бідні просто не мають доступу. Що трапилось в Україні? Яка в нас система була охорони здоров'я? У нас була так звана система охорони здоров'я академіка Семашка. Ця система – це похідна від системи Бевериджа, тобто державної медицини. Через те, що у Радянському Союзі все було державне, абсолютно все було державне, у нас був держплан, держснаб, у нас не було приватної власності, у нас не було приватних підприємств і таке інше. Повністю тотальний контроль держави у цій галузі. Коли Радянський Союз розпався, коли почалася перебудова, коли з'явилася приватна власність, коли змінилася повністю податкова система і таке інше, ми сказали, ну добре, системи Семашка в нас не може бути вже, просто не може бути, ми відкатимось до системи Бевериджа. Але на систему Бевериджа у нас не було коштів. Жодного дня у незалежній Україні не було стільки фінансування для того, щоб прогодувати систему Бевериджа.
Все це потягнути так.
Да. Для цього треба витрачати на систему охорони здоров'я не менше 7% валового внутрішнього продукту. У нас в різні роки від 2,8 до 4. Ця девіація у нас відбувалася тому, що якщо є сильний міністр, він може там на Кабміні сказати «мені потрібно».
Якщо ні, то і ні.
Якщо слабкий, то не було.
Так.
І не було системи, тому що з одного боку у нас залишилася дуже велика мережа лікувально-профілактичних закладів, а з іншого боку у нас не було ресурсів для того, щоб цю мережу підтримувати у нормальному стані.
Куди зараз тоді правильніше, в який бік правильніше рухатися, Євген?
Правильніше всього, на мою думку, рухатись у сторону національної страхової медицини, це третя модель, У нас є ресурси, у нас є мережа, і ми можемо за ті ресурси, які ми витрачаємо на фінансування неефективної мережі, купити поліси кожному окремому громадянину. Так, щоб люди у Луганську, люди у Донецьку, у Слов'янську, у будь-якій точці нашої країни відчули, що держава перед ними має конкретні зобов'язання, які описані у страховому полісі. Коли, ви, напевно, пам'ятаєте, декілька спроб у нас було запровадити обов'язкове медичне страхування. Я читав ці законопроекти, які виносились у зал. Були законопроекти, але вони більше були про політику, аніж про страхування.
Ніж про страхування, так.
Там не було жодного слова про страхову суму, про страховий тариф, про вартість цього полісу, про обсяг зобов'язань, про покриття і таке інше. Наша організація розробила страхову програму для того, щоб покрити 80% всіх медичних ризиків. І ця страхова програма, яка забезпечує невмирання людей, невмирання через відсутність доступу до системи охорони здоров'я, коштує лише 720 гривень. На рік.
На рік.
На рік. На рік.
Добре, тоді питання виникає до Володимира Степановича. Ви теж до міністра охорони здоров'я прийшли з вашими пропозиціями на 105 сторінок, на відміну від Євгена Володимировича, у нього їх 800 з його організацією.
Угу.
А що там конкретно зроблено для невмирання людей? Що ви конкретно пропонували?
Я пропонував, і я вважаю, і буду, мені здається, помирати, вважати за правильним будь-яку реконструкцію суспільства, в даному випадку медичної галузі, потрібно робити з очистки кадрів. Тому що якщо кадрове питання не вирішити, воно буде застрявати будь-яка пропозиція, і ми вже зараз почули, де 800 сторінок непрочитаних були. І за чого? Кадрове питання, відповідно, так, я хотів би для телеглядачів навіть приклад сказати.
Тобто ви вважаєте, дивіться, тобто ви вважаєте, що треба просто людей поміняти, так?
Я вважаю, що потрібно з приходом на міністра охорони здоров'я поміняти всіх начальників департаментів. Це перше. Обов'язково. Потім, відповідно, зробити аудит кожного підрозділу. І результати, і бажано незалежні, і за участю, наприклад, міжнародних представників, тому що ми знаємо, що робиться в цих департаментах. І, відповідно, передати ці всі дані на Генеральну прокуратуру. Третє, просіяти родичів.
Ну, дивіться, якась дивна ситуація.
Третє, просіяти родичів, щоб не працював так.
Володимире Степановичу, дивіться, ну фактично ви пропонуєте люстрацію, про яку зараз всі говорять. Ну, дивіться,
Так, але мене цікавий приклад. Дозвольте, саме приклад привести для наших телеглядачів. Наприклад, от у нас є такі ДП, тобто Державне підприємство, Комітет з питань народної традиційної медицини МОЗ України. Там зараз завідує, тобто директором Гладкий Олександр Михайлович.
я зрозуміла, вас конкретно не Задовольняє той.
Він лікар-шкір-венеролог. Як він може керувати департаментом народної медицини і знатися на тому, якщо він не є фахівцем?
Зрозуміла вас. Дивіться. Дивіться, тоді виникає, Володимире Степановичу, до вас питання. От Найштетика я, от навіть поверхнево, взагалі, якщо б я не розбиралася і раніше не цікавилася цим питанням, він говорить безпосередньо про систему, про конкретні цифри і про те, що в ній слід міняти.
Так. Так. Так.
Ви зараз виглядаєте перед всією Україною як людиною, яка не задоволена конкретно якимось дядій, шкірним венерологом, який конкретно не задоволений очільниками департаменту.
Ні, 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 ні. Підхід.
Можливо, і вам варто вже говорити серйозніше про зміни в системі?
Так, я ж про це хотів сказати, що поки ми...
Ну, а ви зараз скажете, давайте поміняти, зачекайте, ви вже сказали, я вам вже дала слово.
Так.
А ви скажете, давайте змінимо кадри, давайте поміняємо начальника, давайте зробимо аудити, прокуратуру теж зробимо.
Угу. Так.
Тобто нам взагалі міняти треба, ми в 21 сторіччі живемо, а ви знову прийшли скаржитися на конкретні імена. А що та зміна імен вона дасть?
Ні, це приклад. Це приклад був, що якщо ми їх не поміняємо...
Зачекайте, я просто маю на увазі, якщо от зараз у нас така гласність, демократія, і кожен виступає зі своїм плакатом, і кожен щось пропонує.
Угу. Угу.
І людям дійсно, в принципі, от я вам скажу, телебачення має такий гарний ефект.
Угу.
Люди, навіть якщо зовсім дурні, от телебачення, воно оголює сутність людини, навіть якщо людина не буде розумітися в суті справи.
Угу. Угу. Угу.
І от я вам просто кажу, зараз більше повірять Найштетику, який говорить конкретно кількома фразами про систему, ніж вам, який попри те, що людина практик, я розумію, що ви багато операцій зробили, багато діток на цей світ завдяки вам з'явилися, але ви кричите про такі речі, які от зараз, знаєте, от всі кричать, той поганий, його треба змінити, той поганий, треба змінити.
Угу.
А розуміння суті справи, зачекайте, давайте говорити про страхову медицину, про яку давно говоримо, і давайте говорити, щоб людина зрозуміла, кожен громадянин України зрозумів, ага, тобто 720 гривень. І вона скаже, послухаючи Найштетика, а що я отримаю за ці 720 гривень безпосередньо? Тобто, мені здається, уже оце в минулому. Нам треба прописувати зміни в системі охорони здоров'я, а не те, що хтось там не тось очолює. Можливо, взагалі ця установа не потрібна, нетрадиційної медицини, до якої ви маєте відношення.
Угу.
Можливо, взагалі якось це з ніг на голову треба перевертати.
Так от я, власне, хотів...
Я не хочу, щоб ви перераховували зараз свій 21 пункт.
Ні, я не перераховую. Другий, я просто, ну тоді другий, більш важливіший, і загальний приклад.
Однозначно не хочу. Я зрозуміла, що ви прийшли покричати про конкретні імена, якщо вони погані.
Якщо... Ні, не буде імен більше.
І це ваші внутрішні абсолютно справи і внутрішні ситуації.
Не буде більше імен. От виділили нам, скажімо, конкретному пацієнту 720 гривень, як ви сказали, на лікування. Як він буде лікуватися, якщо він буде підробки або спорчені, прострочені ліки буде приймати і травитися?
От я й хочу запитати...
То, що дуже часто ми бачимо. І люди гинуть від цього.
Зачекайте, я й хочу...
Тому як Так.
Давайте ви зараз як політик не виступайте, тому що багато говорите, а суті, знову-таки, я чомусь для себе особисто не зрозуміла.
<laughs> Угу.
От з попереднього, з одного із інтерв'ю з Найштетиком, я зараз, щоб ви розуміли, не хочу нікого з наших гостей ображати, але хочу дійсно розібратися в ситуації, бо так часто відбувається.
Угу. Угу.
Є така приказка: порожня бочка на пущі гриміт. От я не хочу, щоб ви виглядали такою порожньою бочкою, але зараз таке враження складається, всім дали можливість говорити.
Угу. Угу. Угу.
Ви казали колись, Євгене Володимировичу, про те, що у нас зареєстровано Мінздравом ліків противірусних на 300 мільйонів гривень їх закуповуються, а вони насправді навіть діючі речовини не містять.
Угу.
Так? Тобто це теж конкретно дослідження ці проводилися. Тобто на якісь ліки витрачаються гроші, що там ця речовина прописана, а її насправді там немає.
А як же у цього нам убезпечитися? І що, зокрема, якщо буде людина на страхову медицину 720 гривень, що вона отримає? Оці два питання.
Так, давайте по черзі, так.
Розділимо їх, так.
Значить, дійсно є проблема так званих ліків-пустушок. Це гомеопатичні засоби, які у своєму складі не мають жодного атому діючої речовини. При цьому абсолютно незаконно їм реєструють досить серйозні показання для лікування.
Лобіювання інтересів проходить, чи якимось чином це?
Да, безумовно, безумовно.
А проблема, про яку сказав зараз Володимир Степанович, що ліки якісь прострочення або взагалі...
Неправильне зберігання, підробки, да, то частково, що ви зараз
Можливо,
Ні, ну
повторилися.
пустушки – це більша проблема, ніж неправильне зберігання?
Ні, то не тільки пустушки.
тут я не згоден з цим, тому що на сьогоднішній день в Україні, якщо брати по фальсифікату, у нас не більше 0,1% фальсифікованих лікарських засобів на ринку. Це показник відповідає європейським стандартам.
Тобто більша проблема з пустушками.
І більш того, якщо говорити про регуляторне середовище в Україні, то воно за класифікацією ВОЗу є жорстким, а у деяких випадках навіть наджорстким. І буквально декілька днів тому була акція під Кабміном, люди вимагали люстрації керівництва Державної служби лікарських засобів саме через те, що ця служба перегибає палицю, да, у певних випадках для того, щоб там якісь співробітники цієї служби мали тіньовий заробіток.
Палицю.
Тому я не вважаю, що взагалі питання фальсифікату є дуже серйозною проблемою в нашій системі. Більш того, ми чули, що був дуже серйозний скандал з підробленими ліками виробництва компанії «Хель», і навіть був судовий вирок, і людину посадили, мені здається, на 5 років у в'язницю. Тому з цим питанням у нас регулювання досить жорстке. Якщо говорити вже про іншу складову,
А ми про реформу в медицині ми говоримо, накреслили приблизно. Зараз незадоволений піде Володимир Василевич, те, що не дали йому можливість сказати. Можливо, відреагуйте якось, Євген, на цю ситуацію, яку в Запоріжжі побачили?
да. Ну, я хочу сказати по суті, що все, що ми бачимо, це наслідки державної політики. І наша організація ще за 9 місяців до Майдану неодноразово закликала Міністерство охорони здоров'я, Кабінет міністрів України, Верховну Раду України вжити негайних дій, заходів для того, щоб У нас не було системного порушення прав людини. Ми співпрацювали з Парламентською асамблеєю Ради Європи, яка однозначно дала документ, є резолюційний документ, який говорить, що в Україні системно порушується право на охорону здоров'я.
Так.
Ми співпрацювали з іншими підрозділами Ради Європи з цього питання. І зараз вже нова влада, вона не дає відповіді для людей, які конкретні зобов'язання у державі є по Конституції України.
Перед пацієнтом
Перед будь-яким громадянином. От стосовно охорони здоров'я, що конкретно я за свої податки можу очікувати від держави?
отримувати від держави при новій владі, так?
Да.
Отже, власне, до нової влади звертаємося з такою пропозицією. Ще кілька слів буквально Володимир Степанович Василевич скаже. Тобто ви озвучили декілька положень, звісно, не всі. Які ще важливі моменти ви хочете сказати?
Угу. Я вважаю, що хоча б два ще можна назвати, адже один із них дуже наболілий, і мої пацієнти край просили про це поговорити тут.
Кажіть.
Перше, і то, що я, до речі, у міністра на прийомі бачив, що пенсіонери, інваліди не можуть собі дозволити елементарні придбати одну назву найменування ліків про той же час.
Так.
Як ми можемо говорити про комплексне лікування? Ви ж, напевно, чули, що якщо є антибіотик, треба 5-7 ліків, щоб шкоди не було.
Так. Так.
Він може один дозволити собі, про яке лікування можна говорити тоді? Тому в такому випадку, що я включив додаткові такі параметри, дуже простий і практичний. Провести моніторинг кошторису ліків від заводу виготовника і до кінцевого споживача з метою усунення недобросовісних накруток. Це дуже просто. Друге, і саме важливе, це з мого досвіду і з моїх спостережень, що в системі охорони здоров'я біля 80% ліцензіатів отримують ліцензії з порушенням державних і приватних установ. Порушують з грубими порушеннями.
Тому і говоримо про необхідність міняти систему, так?
Значить, відповідно, що потрібно незалежну перевірку зробити.
Так?
Як він може...
Ви знаєте, власне, ми...
І імунітет, я хотів би сказати, має імунітет від таких перевірок, але з метою зацікавленості певної когорти відповідних департаментів, відповідно, що певні такі підрозділи, які не тільки взяли з порушенням ці ліцензії, але і вони мають імунітет від таких перевірок. Це хіба чесно?
Ну, знаєте, власне, про те саме і говорили Володимир Степанович і Євгене Володимировичу, майже говорили про одне й те саме.
Так.
Тільки безпосередньо Василевич в якихось там деталях для себе виокремив, що потрібно зробити. І безпосередньо Найштетик вже давно бореться з цією системою, тому розуміється, в які двері стукати, ну, принаймні намагатися, які резолюції отримувати. Зараз тому Володимир Василевич виглядає більш емоційним, тому що практик, лікар-практик займається і говорить такою мовою пацієнтів.
Так, я це бачу кожен день.
Власне, як звертаються люди?
Да.
Вони не звикли писати документи, якісь стукатися в резолюції, але бачите, якщо і пишуть і оформлюють, то не дослухається влада поки що до пропозицій.